Бажаю здоров'я! Коротко про результати своєї роботи та події, які відбулися протягом тижня у Полтавській області. Сили протиповітряної оборони кілька разів відбивали ворожі атаки на Полтавщині. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань у Полтавській громаді були зруйновані та пошкоджені приватні і багатоповерхові будинки, складські та офісні приміщення цивільних підприємств. Ушкоджено декілька автомобілів. На жаль, є постраждалі. Трьох людей було госпіталізовано до медзакладів, одна з них отримала тяжкі травми. У Лубенському районі уламки збитого безпілотника пошкодили дах прибудови приватного домоволодіння. У Кременчуцькому районі внаслідок падіння уламків було пошкоджено скління прилеглих будинків. У Миргородському районі уламками ракети було пошкоджено господарчу будівлю та автомобіль. У цих випадках обійшлося без постраждалих. А також внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджень зазнало приватне домогосподарство. Троє людей звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Вкотре закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Цього тижня провели регіональне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Розглянули актуальні питання, які потребують конструктивного діалогу і вирішення. Зосередилися на використанні громадами субвенцій з державного бюджету у сфері освіти, поглибленій співпраці з іноземними партнерами, корпоратизації комунальних підприємств. Окрема увага питання стану автошляхів. Наразі відновлено 70% покриття на трьох важливих дорогах. Це Мала Рублівка – Рунівщина, Нові Санжари – Нехвороща та Миргород-Хорол. В області відкрили оновлений корпус санаторію «Слава». Заклад є одним із найбільших місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Ремонтні роботи стали можливими завдяки фінансовій підтримці представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Наразі послуги підтримки проживання, притулку та соціальної адаптації тут отримують близько 300 ВПО. Полтавщину з робочим візитом відвідав голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Підписали угоду про створення багатофункціональних просторів у Кременчуцькій, Миргородській та Лубенській громадах. Обговорили питання розвитку обласного центру матері та дитини, установи, яка допомагає жінкам у складних життєвих обставинах. Також цього тижня у Полтаві відкрили кар'єрний центр. Це сучасний простір підтримки молоді у питаннях професійного розвитку. Вдячні міжнародним партнерам за сприяння в реалізації ініціатив. Хороший результат показують наші аграрії. Полтавщина – лідер в Україні за темпами сівби ярозернових та зернобобових культур. Уже засіяли понад 251 тисячу гектарів. Завершили посів цукрового буряку. Активно триває сівба соняшника, кукурудзи на зерно і сої. Погодні умови сприяють проведенню польових робіт. На Полтавщині триває обласний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Цього тижня визначили переможців з баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування.
Вони представлять регіон на всеукраїнських змаганнях. Підтримуємо та вболіваємо за наших дітей. Працюємо далі заради безпеки, добробуту та розвитку Полтавщини. Слава Україні!